Угу. Наступна складність. Як подолати страх підійти і поговорити з потенційним клієнтом? Ну, звісно, такий страх присутній, коли людина ще не впевнена в своїх силах, да, коли безпосередньо кажеться, що це клієнт ще не з моєї цільової аудиторії, да, тому що на початках ми звертаємося до таких людей, в яких майже шансів нема стати нашим потенційним клієнтом. Да. Отже, тут я використовую таку техніку, я її назвав крокодил. Да. Дуже рекомендую вам так само її використовувати. В чому вона полягає? Перше, це те, що ви не повинні йти на зустріч, особливо з вашим теплим колом, коли ви робите перші кроки, з наміром зробити етап контакту. Отже, да, ви повинні якби бути готові до зустрічі, да? Але безпосередньо не налаштовуйтесь на поразку. Тобто техніка крокодил полягає в тому, щоб постійно слухати ваше оточення людей. Да? І на самій зустрічі, можливо, коли ви зустрічаєтесь з людиною, да, ви ведете нейтральну розмову. Як справи, да? Як в тебе ну, там, з роботою, да, як в тебе з бізнесом, як в тебе справи, як діти. Да? Тобто задаєте просто наводящі питання і слухаєте людину. Це дуже важливо, тому що ну, у вас потенційний клієнт, да, з яким ви зараз зустрілися, можуть бути різні ситуації. Наприклад, він їхав, там пробилось колесо, він його міняв, спортив собі настрій. Або їхав в маршрутці, наступили на ногу, чуть ли голову не відбили, да, людина прийшла на зустріч, ну, безпосередньо без настрою. Тому тут слід слухати людину. Це не обов'язково робити продаж. Послухайте, але під час розмови задавайте питання, на які б ви хотіли знати відповідь. Наприклад, це можуть бути які питання. Да? Це от, особливо їх я застосовую, да, коли відбуваються такі святкування, коли виходять всі переважно чоловіки на перекур, да, і йде десь розмова. І отут можна задати наступне питання. Мужики, а ви щось чули про пенсійну реформу? От я вчора там на мейлі прочитав, що там в Україні з 2014-2015 року буде проходити пенсійна реформа. Да, ви ще знаєте про це? Все, це достатньо, щоб всі навколо, да, почали про це говорити. Ви почуєте, як вони до цього ставляться. Або, наприклад, можна завести розмову про те, що ви знаєте, от я прочитав там в інтернеті, да, про те, що фонд гарантування вкладів по банківським депозитам не гарантує 100% покриття вашого депозиту. Хоч якщо у вас там і 150 тисяч, да, то вже безпосередньо згідно чинного законодавства, да, не зобов'язані вам повернути всю суму. Що ви думаєте з цього приводу? Тобто задавайте такі питання, да, на які безпосередньо ви хотіли отримувати відповідь. Ну, це використовуйте постійно, да, от коли ви перебуваєте в оточенні людей. І що ще важливо, да, це слухати людей, слухати в оточенні, і потім, коли ви почули інформацію, яку вам потрібна, да, можливо, вона було і спонтанно, просто зателефонувати людині на наступний день або через день і сказати, да, там, доброго дня, там, Світлана, я чув, що тема придбання нерухомості для тебе актуальна, можемо зустрітися завтра о 18 або післязавтра о 19 годині. В мене є для тебе інформація, да, корисна, давай зустрінемося, поговоримо на цю тему. І знову ж не обов'язково презентувати себе як консультанта, коли у вас вже відбувається ця зустріч. Послухайте людину, підготуйтесь, поговоріть нейтрально. То ви повинні відчути, що це дійсно ваш потенційний клієнт, людина, з якою ви будете співпрацювати все життя. Добре? Отже, поставте плюсик, якщо все зрозуміло, якщо потрібні уточнення, да, задайте ваше питання. Звісно, тема ця обширна, да, як подолати страх. Але саме основне, да, як ви можете подолати, це розмовляйте на нейтральні теми. Тобто не будьте з настроєм, що зараз потрібно зробити консультацію. Добре.